Ви вже чули? Нас випускають.
У нас чотири цілі.
Кого вбиваємо?
Лігу справедливості. Покажіть, чого варті.
Злітаю! Бу!
Як справи, Флойде?
Готовий надерти тобі зад.
Гадаєш, зможеш зупинити нас?
Потанцюємо!
Юху! Я думала, наша співпраця буде лажею, але ти не розчарував.
Разом нас не зупинити.
Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно, фінансово. Особливо вдячні ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Зараз ми працюємо над такими проектами, як The Last of Us, World of Warcraft, League of Legends та багато інших. Тому якщо ти хочеш допомогти нам, підпишись на Buy Me a Coffee. Це пришвидшить розвиток студії та реліз нових проєктів. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо!